В тридцять дев'ятому році вступає Червона армія визволителька до Львова. І показують, яке то моцне червоне войско. Пішла піхота така в обмотках, таляп, таляп, таляп по Львові. Проїхали танки по львівській бруківці, таке буль-буль-буль-буль-буль-буль, літаки, кукурудзяники над Львовом, так жі-жі. І в самому кінці туркестанська дивізія на верблюдах. Двогорбий верблюд, чалма, зірочка, короткий карабін. І так по Львові гугуп, гугуп. Стоїть дві львівських панєнки, і одна до другої каже: «Ядзю, подивіться, що москалі з конем зробили, а що вони з нами зроблять».